Всім привіт! Ви на каналі Sashka. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Як я вам обіцяла, відео буде <clears throat> виходити майже кожен день. А, сьогодні в нас дуже незвична розпаковочка, бо закінчилось аж чотири чи п'ять колекцій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять колекцій. Я тільки зараз помітила, що кудись пропала колекція антистресу, я обов'язково... А, все, ні, не пропала. Ось вона, <laughs> пробачаюся. Е, до речі, я вже перешукала папку з пакетиками. До речі, я хочу зняти обзор на пакетики. Добре. Давайте вибирати вже пакети. Е, як ви помітили, у нас є новиночка. Це паперова косметика. До речі, далі буде новиночка, мабуть, пікмі палочки. Е, у нас є просто три пакетики мейкап. Бо я вже не знала, що малювати. Ось такі. Отакий блиск для губ. Ну, я вирішила не робити... Ой, циферка. Я вирішила не робити бренди. Просто так, це вії накладні, тут палетка у нас. До речі, це теж пакетики наклейки. Такий крем і отакі дуже гарні парфуми. Давайте сьогодні візьмемо крем. Так, забираємо цю колекцію. Ну, я прям фанат пакетика з віями. Ось цей, ну, прям дуже подобається він мені. До речі, у Маринки де колись був такий пакет схожий. Ну, тут е, з колекції Chips Lace я вирішила взяти ось такий. Е, антистрес, закінчуємо колекцію. Суші роли давайте візьмемо, можливо, ці, цей рол чи суші. Е, прибираємо. Е, колекція від Єви оберемо пізніше. Ой. Фрукти, ягоди. Давайте візьмемо тістечко.
Колекція е, пасхальні яйця. Давайте візьмемо, мабуть, ось цей місяць або захід сонця. Давайте місяць. Е, серця. Давайте візьмемо фіолетовий пакетик. Sashka. І е, також беремо. Давайте візьмемо Майкла Джексон Number One. І починаємо розпаковку. Беремо каталог. До речі, є фонова музика. Пишіть, як вам більше подобається. Отак. А, сьогодні наше перше відео, коли ми починаємо з колекції не напої для, а фрукти та ягоди. Давайте брати пакет, який ми вибрали. О, я вже все перемішала. Давайте трішки. Хвилиночку. А, так, фрукти, ягоди, тістечко. Відкриваємо його. До речі, можливо, ви помітили, що тепер я зупиняю камеру. Обновився телефон. Так, у тістечку нам попадається отакий дуже гарний лимончик. І він у нас під цифрою п'ять. Хто вгадав, ставте лайк. І хто не вгадав, теж ставте лайк. Е, ідемо далі. Так, сміття я сюди покладу. Давайте краще сюди пакетики складати. <laughs> Далі. Е, колекцію гумки ми закінчили. Тепер колекція серця. Так, де наше сердечко? Ой, пробачайся. Ось воно. Ой, АСМР, АСМР. Нам попадається чорне серце під, циф... під цифрою дев'ять. Отаке. Ось сюди. Фіолетові пакетики. Морозиво для ми закінчили. Е, тут у нас наша новиночка, але я хочу новиночку відкрити в кінці. Планети закінчили, та булавки закінчили. Е, закінчуємо колекцію антистреси. Рожевий пакетик я спеціально тягнула, мені він дуже не подобається. Ось тут попадається спінер. Ну, мені просто реально не дуже подобається цей спінер, як я його намалювала, його перемальовувала разів двадцять ще.
До речі, мені дуже приємно, у мене майже за кожне відео там дуже багато підписників почало додаватися. Ну, багато я маю на увазі там десь сім. Закінчили колекцію, можете фоткати. Йдемо далі. Суші роли. Пакетики наклейки. Ой. А, ой, ми пропустили е, чохли на AirPods. А ми взагалі, взагалі взяли пакетик? Була взяти чохли на AirPods. До речі, це не останній пакетик, бо я десь загубила один, то я буду ще малювати. Давайте спочатку. Ой. <laughs> Нормально відкриємо, давайте. О, це мій один з улюблених пакетів. Тут гроші. Зараз подивлюсь. Ой, не пакетів, а сюрпризів. У мене цей, цей, Барбі. Мені всі подобаються, але цей дуже подобається. Давайте відкриваємо. Не від... Ну, поняла. Ой, яка там цифра? Ми, мабуть, два. Це я другий малювала. Думаю, що і цифра два. Так, що у нас тут? Ось такий гарний чохол. Рівно. Оп. На жаль, в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі вже суші роли. Попадається ось такий сюрприз під цифрою. Да, непонятно під якою цифрою. Ладно, хай буде під цифрою один. А, тут написано, здається. Якось непонятно написала я. Давайте відклеїмо. Йдемо далі. А, ні, наклеїмо пакетик. Ой-ой-ой. Клеїмо пакетик, я вже відклеїла цю штуку. Іди сюди. А, так, далі ми давайте йдемо до колекції Sashka, яку ми сьогодні закінчуємо, бо я брала багато пакетиків за одну розпаковку. Оп. Відкриваємо. Тут нам попадається олівець. Отакий дуже гарний олівець. Е, простий. Ось він.
Давайте клеїти. Ось сюди. Ми закінчили цю колекцію, можете фоткати, викладати в Pinterest, куди хочете. Йдемо далі. Пісні. Е, відкриваємо наш пакетик з Майклом Джексоном. Ой-ой-ой, порвала, порвала. Тут нам попадається They Don't Care About Us, пісня Майкла Джексона. Її ми клеїмо на I Like, бо вона мені не настільки подобається, як і Song і Liberian Girl. Давайте сюди. Йдемо далі. Колекція писанки і крашенки. Що ми там взяли? Місяць, де? A S M R. Ой. <laughs> Цифра шість попадається. Ось таке яєчко. Йдемо до колекції косметика, яка у нас ось тут, біля табулапок і космосу. Е, ось косметика. А, ми ще не відкрили колекцію від Єви, ну ладно. Ні, давайте від Єви краще. <laughs> Вибачте, що я так туди-сюди, але я реально хочу спочатку від Єви відкрити. А, і ще чіпси. Давайте беремо якусь рандомну лапку. Я сама візьму, не дивіться. Давайте цю. Отака синя лапка попалась. Давайте сюди. Давайте далі відкриємо колекцію чіпси. Тут знов немає відкривашки. Що це таке? Як в минулий раз. Тут нам попадаються чіпси, сметана, зелень. І тепер вже можемо спокійно відкривати нашу косметику. Давайте беремо наш пакетик і відкриваємо.
Тут нам попадається палетка під цифрою шість. Оп. Ось така дуже гарна палетка. Мені вона ну прям дуже подобається. Ось вона. Клеїмо. Цифра шість. І пакетики ми будемо клеїти на якусь іншу сторінку. Тут я щось забула про пакетики. Давайте е, пакетики будемо клеїти сюди. Отут, де, де лапки. А, ні, це не тут. Лапки трішки далі. Лапки. І отут будемо пакетики клеїти. Давайте наклеїмо цей дуже гарний кремчик. Клеїмо. Ось сюди давайте. Мені дуже сподобалась новинка. Кому також сподобалась наша новиночка, з вас лайкосик. Кому взагалі подобаюся я і мої паперові сюрпризи, з вас, з вас теж лайкосик. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, бо я побачила, що мені коментарі взагалі не пишуть. Мені було дуже приємно, якщо б ви хоча б щось писали. Я ці коментарі обов'язково вставлю в нове відео, якщо ви напишете. Кому передати привіт, теж напишіть в коментарях. Ну і всім пока-пока!